Мої вітання славним синам та донькам України. Вітаю вас на своєму каналі. І сьогодні, знаєте, просто хочу з вами поспілкуватися про те, як воно все відбувається у молочному секторі або в тваринництві в цілому в Україні. Хай це буде такий собі е, випуск молочних новин. От. Я думаю, ви всі зачекалися за цим. От, але, чесно кажучи, поки йде війна, от, я не бачу сенсу розповідати про те, що відбувається, тому що, я думаю, ви всі от, розумієте, що відбувається. І ситуація міняється з кожним разом, в залежності від того, куди зайшли або звідкіля вийшли орки. От, тому тут так воно все е, трішки сумно, тому що Україна на сьогоднішній день втратила біль близько двадцяти відсотків поголів'я великої рогатої худоби. От, і в основному це через окупацію от, наших східних і південних територій. От, я вам скажу з моєї інформації, от, е, ну, з тієї, що не пишуть в новинах, от, маса ферм поголів'я вибите, вивезене насильно на м'ясокомбінати. От, на е, окупованих територіях о, ферми майже всі закриті. От, в приватному секторі теж повний безлад. Люди не розуміють, що робити і як робити, от, і в якому напрямку рухатися. От, тому що ціни на яловичину, навіть на забій, от, дуже, дуже, дуже низькі. І на сьогоднішній день, якщо балакати про цінову політику, яка сьогодні формується от, на українському ринкові, от, все теж досить сумно, тому що основні гіганти от, м'ясопереробні в Україні — це Козятинський м'ясокомбінат і привіт, от, і е, Житомирські м'ясокомбінати всі стоять, не працюють. Ну, от. А все тому, що у нас на сьогоднішній день зупинено експорт. От, виявляється, що сьогодні ціна Або навіть не сьогодні, а зазвичай ціна на яловичину в Україні формувалася за рахунок експорту. Чим більше ми вивозимо худоби, от, чим більше ми вивозимо якісної худоби от, за кордон, тим вища у нас ціна. Тому, я думаю, ви всі пам'ятаєте, перед війною яловичина була по ціні, е, бик сягав сімдесят гривень, корова сягала там шістдесят гривень вишка. Ну, це коли великі партії. В приватному секторі можна було корову за п'ятдесят гривень продати. Ну, хай буде сорок п'ять п'ятдесят. То зараз ціни, от, через те, що все зупинилося, стоять в межах. От в нашому регіоні сьогодні корову її навіть неможливо продати на м'ясо. Її ніхто не хоче купувати, і середня ціна близько двадцяти п'яти гривень за кілограм живої ваги. В цілому корова виходить десь десять-дванадцять тисяч. Якщо ми балакаємо сьогодні за бичка, доморощеного бичка, то тут ціна становить десь близько тридцяти гривень, і його ніхто не хоче брати. От, ну, він зовсім не потрібен. Якщо ти хочеш сам навіть відвести на м'ясокомбінат або на бойню, вони кажуть, бичок нас не цікавить. Хоча ціни на ринкові, от в супермаркетах на яловичину досить високі, стабільні. Сьогодні е, можна е, купити яловичину е, в середньому десь сто п'ятдесят-двісті гривень. Якщо сто п'ятдесят це на кістці, то двісті гривень це м'якиш. От, от вам і на сьогоднішній день дивіться, якщо ви продаєте на бойню або різнику, або шабаю, як називається, ви продаєте там корову в середньому за десять-дванадцять тисяч, або хай не корову, бичка. От, ви продаєте за десять, за дванадцять тисяч, а якщо ви самі забиваєте і продаєте людям, ну, знаходите в собі сили, терпіння, знаходите клієнтів і продаєте, то ви продаєте сміло десь в два рази дорожче. От, тому рахуйте самі, що сьогодні вигідно, а що сьогодні не вигідно. Як сьогодні діяти. Якщо побалакати відносно молочки, то тут ситуація е, не змінилася, навіть не змінилася при такому рості цін на паливо-мастильні матеріали. От, е, я вам скажу, ціна молока не змінилася з е, початку війни або навіть з початку нового року. От, і е, завмерла на тих самих цінах, на тих самих показниках, які були. От, я не буду казати за великотоварні ферми, скажу більше за приватний сектор. Сьогодні на бочку молоко продається от в нашому регіоні по сім п'ятдесят. От, і фізично в інших регіонах теж в цих межах там від шести п'ятдесяти там, до восьми до дев'яти гривень доходить. От, і я хочу зазначити, що молоко на е, базарах от, е, продається в середньому десь шістдесят-сімдесят гривень за трьохлітрову банку.
От, ну і безпосередньо, якщо ви працюєте з клієнтами, от, то в середньому молоко вісімдесят-дев'яносто гривень. От, це навіть і в Київській області, і в місті Києві. От, ціна на молоко не піднімається, хоча у е, супермаркетах молоко от, е, відповідно стандартної там жирності, там, ну, там свої нюанси. Я думаю, кожен, хто ходить в супермаркет, розуміє, про що я балакаю. От, про білу рідину, яка продається у вісімсот грамових, е, у вісімсот грамових бутилочках. От, сьогодні вже тож було дев'ятсот, тепер вісімсот, і відповідно ціна там уже під сорок гривень. От, тому воно так і виходить, що сьогодні ми е, при рості, знаєте, раніше я рахував завжди, молоко було десь в середньому плюс-мінус продавалося от, е, в рівні бензину. Да? Знаєте, от там бензин двадцять п'ять за літр, молоко двадцять п'ять за літр, а сьогодні бензин п'ятдесят, а молоко як стояло, так і стоїть. Трішки нісенітниця така вийшла. От. Ну а там далі побачимо. Що хочу сказати вам про зерновий ринок. У нас трішки притихли дощі. От, нарешті хлопці-фермери змогли виїхати в поля і почали молотити. От, але подивимося, які будуть врожаї. От, ціни на зерно дуже сильно знизилися. От, знаєте, для нас, от, для тваринників, з одного боку це супер. От, ми хлопаємо от, в руки, да, що ціна дешева на зерно, зараз можна скупити. Але ви розумієте, що це такий е, явище бумеранга. Сьогодні ми купимо дешевше, а на наступному році його просто не буде. От, тому що на сьогоднішній день ось мої манюні відпочивають от, в затінку. От, у них обідня перерва. От. І е, я розумію сьогодні, що мені купувати зерно задешево, от, в наступному році відгукнеться от, тим, що фермери, у них не буде фінансів або платоспроможності для того, щоб знову посіятись. Розумієте, вийшла така патова ситуація сьогодні у нас, от, в Україні. Навесні всім давали направо-наліво кредити держава. Беріть, сійтеся, Україні потрібно зерно. І тут е, до сих пір толком не розблокували усі порти і не налагодили експорт зерна. От, і виходить, що всі посіялись. От, ціни, е, зрозуміло, пішли вниз, тому що нікому зерно не потрібне. Знаю інформацію, що в деяких регіонах от, зерно Урожаю двадцять другого року продавали по тисячі гривень за тонну. І я думаю, це ні для кого не секрет. От, це коли з коліс і з поля забирали. От, ну, я вам скажу, чим це все закінчиться. Ви розумієте, що чим це може закінчитися великим фіаско. От, що багато зерна у нас згниє в полі. От, а чому згниє? Тому що наші потужності, ми ж всі е, перейшли, ну, якби на світові норми, о, елеватори, логістика. От, е, принцип е, автомобіль, елеватор, е, залізна дорога, порт, е, е, получається, баржа і е, Європа або світ. От так прямує наше зерно. От, а на сьогоднішній день у нас все закінчується тим, що е, все збіжжя зібрали з поля, а куди його вести невідомо, тому що елеваторних потужностей для зерна вистачає в Україні лише на тридцять відсотків. От, при тому, при всьому, що в минулому році, в минулорічний зерно ми не продали, а в цьому році теж не зрозуміло, що воно буде. От, е, і чи зможемо ми його продати, реалізувати. При тому, при всьому, що це тільки ранні зернові, а ще стоять кукуруза, ще стоїть соя, ще стоїть соняшник, а його в рази, в рази більше насіяно. От, тому тут от питання, як ми будемо, е, фу, да навіть я вам скажу, як ми будемо зимувати, як ми будемо віддавати ці кредити, які ми взяли навесні, і як ми будемо продавати е, свою е, зернову групу. Отака от ситуація, але ми не здаємося. От, зціпивши зуби, працюємо. Хто доїть корів, хто вирощує м'ясо, от, хто е, жнивує. От, всі тримаємося задля нашої перемоги. І слава Україні! Не здаємося, рухаємося до перемоги. До зустрічі в нових відео. Бувайте!